Ми маємо включення. Цю важливу тему можемо обговорити з Сергієм Нагорняком, народним депутатом України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Сергію, досить така серйозна заява, готові на 100%. Ми влітку чули різні прогнози від Міненерго, від Укренерго, тобто будуть блекаути, не будуть блекаути. Як ваша оцінка, реальність готовності на 100%?
Ну, я думаю, що ми точно ще не готові на 100%. Потрібно бути відвертими. Що мається на увазі про готовність 100%? Готовність 100% – це вся генерація, яка в нас є на підконтрольній території, яка має працювати вже. У нас сьогодні ще теплові блоки в роботі, в ремонтних кампаніях, вони ще не завершені, це перше. Друге питання – це готовність завершення, точніше, робіт із укриттів на підстанціях. Сьогодні ці роботи ще тривають і вони ще також не завершені, їм ще потрібно кілька місяців для того, аби ми повноцінно змогли захистити наші підстанції. Тому я тут із тезою Кабінету міністрів не погоджуся про те, що у нас уже 100% готовність. В нас є певні запаси і газу, і вугілля. Нам цього має вистачити на сезон, але питання електроенергетики залишається відкритим. Станом на сьогодні ми проходимо без відключень. У зв'язку із тим, що в нас сьогодні ще зберігаються достатньо непогані погодні умови, нам навіть вдається вдень і вночі частково експортувати електроенергію за кордон. У ранкові вечірні піки ми маємо можливість імпортувати, але поки що партнери закордонні не продають електроенергію нам в ранкові вечірні піки, але ми справляємося поки що своїми потужностями. За умови похолодання з великою імовірністю у нас буде певний дефіцит генерації, і ми повинні бути до цього готові, що можливі будуть десь тимчасові обмеження у зв'язку із тим, що у нас буде дефіцит генерації. Ми повинні до цього бути готові. Ну і, звичайно, якщо ж будуть обстріли по підстанціям або по самій генерації, то відповідно будуть так само там і відключення, і можливі і блекаути, і таке інше.
Пане Сергію, якщо бути зовсім точним, то пан Денис Шмигаль сказав, майже на 100% готові, але це дрібниці. Хотів стосовно цифр у вас поцікавитися. Загалом, каже прем'єр-міністр, енергосистему додали 1,5 гігавата потужності із запланованих 1,7 гігавата. Наскільки це відчутна різниця між тим, що вже додали і що заплановано? Споживачі можуть таку різницю відчути?
Це нам складно зараз ці цифри, їх навіть коментувати. Справа в тому, що <clears throat> ще не всі атомні енергоблоки запущені в роботу. Енергоатом так розрахував свою ремонтну кампанію. Ну, вони мають багаторічний досвід, і вони знають, коли найбільше споживання, в які там періоди, да, і вони якраз готували так, щоб там в листопаді і в грудні місяці всі 9 енергоблоків із 16, які наявні є в Енергоатома. Я нагадаю, що не 16 з 15, перепрошую, 6 енергоблоків у нас на Запорізькій атомній електростанції окуповані. Вони всі 9 будуть працювати там в пік якраз грудень місяць, коли вже будуть морози і потрібно, щоб працювала енергосистема на повну потужність. Тут головне для нас, щоб наші тепловики встигли відремонтувати там більшу частину своїх блоків для того, аби <clears throat> тепловики могли підставити плече і атомній енергетиці, <clears throat> і гідроенергетиці також.
Стосовно газу, майже 16 мільярдів кубометрів ми вже маємо. Плануємо досягти рівня 16,5, аби був запас у 2 мільярди кубометрів. Це все український газ?
Дивіться, є газ український, той, який видобуває Укргазвидобування, є газ український, той, який видобувають приватні компанії. НАК «Нафтогаз» закуповує як у приватних компаній українських для зберігання, ну і для того, щоб у нас в сховищах був газ, і закуповує так само газ на європейських ринках. В залежності від того, які ціни, і НАК «Нафтогаз» обирає там найвигідніші для себе пропозиції, тому це міксований газ, як український державного видобування, приватного і також газ іноземний.
Зрозуміло, дуже цікаво насправді. Пане Сергію, дякую вам, що знайшли час долучитися, поспілкуватися. Нагадаю, Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.